Так, всім привіт, доброго дня. Я не втримався сьогодні, знову виїхав на коп. Правда, вчора я був з тієї сторони. Тут протікає річка. Вон тут. Вона так от тягнеться, вон там моя машина. Я вон був там, де машина, вон туди далі ще, за річкою. А сьогодні я йду на хутір. Ось він тут такий, він частково закинутий. Там, по-моєму, тільки в одному будинку живуть. Там 4 будинка, щось таке. Та, по-моєму, 4. І він практично закинутий. Правда, про нього тут погані легенди ходять. Ну, що там, що то таке. Непонятне, що тут відбувається. Що значить, отут все це позалишали, бо щось там було нездорове. Ну і, значить, на підході практично до хутора я от знайшов отаку штукенцію. Правда, не знаю, що це таке. Щось мені здається, що це якийсь підсвічник, що був щось таке. Ну, частина підсвічника. Тільки що от з цієї ямки я його підняв. Вон така штука. Ну, бачите, він алюмінієвий і добряче розкладається вже. Що ще більше можу сказати? Не знаю, шукаємо далі. А ось щось вийде. Щось знайдеться сьогодні цікаве. Надіюсь на це. Ну, чесно кажучи, ця штука мені не потрібна. Я її брати не буду. Нехай тут так і залишається. Добре, шукаємо далі. А ось дасть Бог щось знайдемо. Тут я вже трошки полазив, багато дуже сміття, непроходимі хащі. Що, є будинки поруйновані, все це. І отут, значить, тут, мабуть, що будинок стояв колись. Я от на ньому пробую шукати. І що цікаво, от якесь таке знайшов. Фрагментик чогось. Що це таке? Не знаю. Ну, видно, що воно до чогось кріпилося, вон, бачите, цей метал, скоріш за все, алюміній. Алюміній. Тому що легенький. Ну, і цей. Вон якесь таке. Якась красива річ була. Це, наскільки я розумію, це пташка вроді би. Та. Ну, така штука. Добре, шукаємо далі. Дивно, що монет не знаходжу поки що тут. Ну, чесно кажучи, щось якесь тут теж дивне точно місце. Якесь постійно відчувається напряг. Ну, я попробую тут обійти.
І все роздивитися. Буде щось цікаве, звісно, зніму.
Так, друзі, Вирішив я зробити трошки невеличкий привал.
Так, шукаємо далі.
Полазив тут, бляха, по цих трущобах. Крім сміття нічого толкового не знаходиться. Не знаю, ще тут зараз попробую вон туди чуть пройтися по цьому полю, якщо це можливо, звісно. А зараз я вийшов біля річки. Бачите, отака річка. Круто, да? Тут такі дерева, лавочки хтось колись давно зробив. Ну і значить, де я от безпосередньо ходив. Вон там стільки сміття насипано, що капець. Мені здається, що вон там в цьому будинку хтось живе. Ну, не факт, звісно, але може бути, що так. Ех, що сказати? Попробую ще тут походити з півгодинки. Якщо не попадеть жодна монетка, то я просто звідси піду. Ну, попробуємо. Ще попробуємо. В принципі, я думав, що цей хутор закинутий. Виявляється, ні. Там все-таки живуть. Пройду все, подивлюся, що зараз з цієї сторони попробую обійти. Значить, от такі то справи. Добре, якщо щось попадеть, звісно, зазніму, покажу. Що про, ну, ще вернувся до цього хутора. Що цікаве про нього можу сказати. Він існує дуже-дуже давно. Це, як, скажімо так, не одне століття. Там от розвалена хата була. Значить, якщо воно не одне століття, враховуючи, що цим будинкам, ну, максимум років 70, 60, значить, тут були десь і старі будівлі. Чи змістився він, чи побудовано на тому ж самому місці, не знаю. Ну, попробую пошукати, що там. Хоча сміття дуже сильно заважає шукати. Добре, якщо щось буде, звісно, зніму.
Так, далі я ходжу. Вон там будиночок був. Ну, там неможливо шукати, там сплошний звук. Вон тут хтось добрячу яму викопав, вон там. Вон там далі теж є ями. Щось тут шукали. А я вон тут невеличку ямку копнув і мені попадає вон такина стара гільза. Мисливська.
Це 59-й рік, напевно, що. Щось типа того. Ну да. ЗТК. Ось така гільза. Ну, так, друзі, Напевно, що я звідси буду йти.
Пробуємо шукати далі.
Чесно кажучи, сміття дуже багато. І, скоріш за все, як навіть щось і було, воно дуже глибоко пішло в землю. Тому що земля настільки пухка така, що лопату пхаєш, а воно там це. Ну, але правда, от на дорозі, не знаю ще який це період. Ну, отака зірка радянської армії. Можливо, це вже пізній період, 70-ті, 60-ті, 80-ті роки, не знаю. Ну, стан в неї, як то кажуть, добряче підустав. Підустала вона. Ну, скоріше я її не візьму, тому що в мене їх вже дуже багато. Ну, просто як знахідка знімаю. Так, шукаємо далі. Так, друзі, бачите, я не відійшов майже нічого там, мої ямки. Як бачите, їх позасипані, засипані, все це. І тут сигнал такий попав. Чесно кажучи, я вже і навіть не думав копати, він якийсь такий нестабільний. І от таке колечко попало. Ну, не знаю, що це за метал. Потрібно його чистити. Ну, скоріш за все, було з камінчиком. Хоча досить гарний такий узор. Ну, камінця тут точно нема. Камінець був, кстати, досить такий масивний. Ну, почищу. Почищу, якщо щось цікаве, звісно, розповім і покажу. Окей, шукаємо далі. І так, друзі, от я почав чистити це колечко, так, яке мене зовсім не цікавило. І тут виявляється, не знаю, видно вам, не видно, зараз попробую навести. Є проба. Ну, не знаю, тут практично її не видно. Ну, і тут ще одна маленька проба є. Ось таке воно було. Тут був досить масивний камінець. Не знаю, чи це золото, чи що, але дивно тоді воно, чому воно тут таке чорне. Хоча, звісно, воно не чищене, отут жовтим видніється. <laughs> Можливо, і золото. Ну, це капець. Якщо це золото, це друге золото <laughs> моє в цьому сезоні та й взагалі за весь період копу.
Ну, проба є, не знаю. Що, правда, що цей вдома більш докладніше вивчу його. От так то от. От так. Ось. А я вже, чесно кажучи, вже практично виходив звідси. І он таке, ну, мені попало. Ну, шкода, що камінця нема. Ще якби камінець попав, оце було би сила. Добре, шукаємо далі.
Так, друзі.
Вон тут я підняв кольцо. А от тут нарешті моя перша монетка сьогодні. О, це совєти. Це вже стопудов. Я так думаю, в принципі. Ну, це тільки совєти можуть такі бути. Вон там кольцо, тут монетка. Зараз глянемо, який рік. Ой. Правда, копати я її вже навіть не хотів. Чесно кажучи, сигнал був никудишній. 40-й рік, по-моєму. Чи 48-й. А, ні, перепрошую, все-таки 48-й. Одна копійка 48-го року. От так то. Як багато хто говорить, золото партії. <laughs> Теж, ну шукаємо далі. Туговато, по ідеї. Но враховуючи, що я знайшов тут золоте кольцо, це, звісно, це кольцо компенсує це все, <laughs> що немає так монет. Як бачимо, там я все ходив. Пусто, сміття багато, дуже багато сміття, пробок, фляшок. І тут тільки що машина якась проїхала. Не знаю, можливо, але як мені здається, що вон в тому будинку хтось живе. Добренько, шукаємо далі.
Так, друзі,
На сьогодні вже, мабуть, останнє відео. Я все-таки після цього хутора вернувся на старе місце. Як бачите, де я вчора ходив, <laughs> де містика чуть була. І скільки я вже разів повторюю, що тут вже настільки перерито, тут я міг, от бачите, тут крім мене як накопали там цей. І от є монетка. Ха, диво дивуюся, як таке може бути, а? 20 копійок. Ну, правда, це совєти. Ну, стан буде в них досить нормальний. От тільки не бачу, який рік. 38-й, по-моєму.
Та 38-й рік. Так, 38-й рік. Не знаю, видно вам, не видно. Ось така то, таких 20 копійок. Та це вже реформа була після 35-го, ну в 35-му, це вже тут СССР пишеть. Добре, дивіться моє відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Завжди радий. Всім всього найкращого, гарного копу. Ну і головне, саме головне, ух, не знаю. Саме головне, звісно, щоб був мир. Всім нам миру, щоб не було війни. Все, всім пока.
Капець.
Вже темно, <laughs> я вже попрощався. Ну і от буквально отут я підняв монетку. Вон тут. А, ось тут. Я підняв монетку. І тут сигнал почув. Ой, знову монеточка, досить крупна. Не знаю, зараз глянемо, що це за монета. Стан обалденний, конечно. Хо-хо-хо. Що ж це таке? Ребят, не знаю, вроді би. Що тут цікаве таке? Блін, шкода, не видно. Ну, щось наподобі царя-батюшки. Вроді би. Не знаю, не видно. Одним словом, якщо це буде щось цікаве, <laughs> цікаве, зніму, покажу. Ще раз всім удачі і миру. Всім пока.